Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І сьогодні настав той час, той день, коли ми будемо висаджувати пророщене насіння огірків в стаканчики для того, щоб росла міцна, хороша розсада. А для того, щоб розсада получилась здоровою, міцною, нам потрібно подумати про це заздалегідь. Грунт використовую з магазину, і він тут піддобрений трохи. Бачите, там є зернятка добрива. Це азотні добрива. Тому що для початкового росту розсади потрібно багато азота для розвинення зеленої маси. Я ґрунт розсипала в стаканчики. В кожному стаканчику зробила невеликий отвір, щоб не було застоя води. А тепер повернемось до нашого замоченого насіння. Так, два дні тому є відео на каналі у мене, кому це цікаво, як я замочувала насіння, в чому і що з цього вийшло, ми сьогодні поглянемо. Коробку я вже достала, цю пластикову, відкрила. Ну, я вже бачу так, бачите, фрагментами, що воно добре проросло. Кожен сорт в своїй постільці. І от, будь ласка, як чудово проклюнулись. Там не проклюнулися, вже почали рости. Тут ще, звісно, залежить і від насіння, від сорту. Ось погляньте, яке. І сьогодні ми всі ці зернятка посадимо в стаканчики. Будемо дбати про розсаду. І я думаю, що десь через місяць, може через місяць і недільку ми розсаду. Приложу всі зусилля для того, щоб розсада вийшла вдалою. Будемо висаджувати на дачі, на постійне місто її проживання. Там, де вона буде підживлюватись, рости і давати нам красиві огірочки. Кому цікаво, які сорти я висаджувала, ось у мене, будь ласка, зосталися. Я не всі їх використала. Насіння в кожному пакетику багато було. Особо я хочу відмітити таке насіння, як Амур. Він мені дуже сподобався в прошлому році. А також Криспіна і Артист, але він брала ваговими пакетиками, під рукою їх зараз немає. У кожному стаканчику паличкою роблю отвір. І в цей отвір буду висаджувати зернятко. По одному зернятку у кожен стаканчик. Грунт легкий повинен бути, щоб зернятко не забилось. Багато, звісно, залежить і від зерна. Бачите, один сорт, але ж сильні насінинки, як проклюнулись і попроростали. І ось є така слабенька. Там теж є росточок, я його, звичайно, посаджу, але зрозуміло, що ця рослинка буде слабшою.
Мені здається, що я навіть перетримала. Ну, так склались обставини, що не могла вчора саджати. Бачите, воно аж трошки поприростало до цього ватного диску. Але корінець, він такий, як ниточка, рветься не дуже легко, і тому я його зараз подостаю без всяких травм. Потрібно двома руками це робити, тому що покладу камеру, не виходить показати на камеру, як я буду доставати. Уже покажу, як я буду їх садити. Ну, також попросила навіть чоловіка, щоб допоміг, тримає мою камеру, а я вам показую, як я достаю. Бачите, воно як ниточки поприростало, але достається доволі легко. Зараз іще одну одне зернятко. Воно витягається. Тому не переживайте, якщо у вас виникла така проблема, достати його нескладно. Зараз будемо їх садити. Ну і скажу, що це сорт огірочка, котрий називається Кріспіна. Я почала доторкатись до насіння. Бачите, вже чешуйка злетіла. І чітко чути запах огірочка, такий приємний-приємний. Кожну таку пророщену насінинку розміщаю в отвір, зроблений в ґрунті, і так легонечко-легонечко присипаю. Дуже не придавлюємо. Таку процедуру зроблю з кожною насінинкою, звісно, а зверху треба хорошо полити. Хорошо полити слабим раствором фітоспоріна або ж дуже-дуже слабеньким раствором перманганату калію, марганцовкою. Це обеззаражить ґрунт, в котрий ми висаджуємо насіння.
Грунт добре проллю, щоб він осів, а біля корінчиків не залишалось повітря.
І всю цю процедуру повторю в усіх стаканчиках з усім насіннячком. А потім коробку накрию пленкою отак і поставлю на підвіконня. Перші дні, поки не покажуться листочки зелені, семидольні, воно в мене буде накрита. Навіть прищепочками отак прищеплю, для того, щоб тут не змінювався мікроклімат. А потім зніму це покривалко верхнє і буду потихеньку виносити на лоджію.
На сьогодні температура повітря і вдень, і вночі сприятлива для росту розсади.
Можна буде зоставляти і на ніч, якщо температура не буде холодною. А далі буду закалювати, підживляти, в общем, вирощувати, прикладати всі зусилля для того, щоб розсада виросла здоровою. І я вам бажаю здорової розсади, добрих врожаїв. І нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.